Кожен з п'ятьох олександрійських спортсменів привіз з київських змагань по медалі. У відкритому Кубку України з армліфтингу брали участь спортсмени з громадської організації «Сильна Олександрійщина».
13 вересня ми приймали участь в відкритому Кубку України з армліфтингу. Вправа була Rolling Thunder, це вправа на силу хвату. Від громадської організації їздила команда із 5 чоловік. Приймали участь Оніщенко Віктор, Ющук Олексій, Ткач Сергій, Карлаш Дмитро і я приймав участь. Підготували команду таким чином, що в кожній ваговій категорії в нас було по одній людині. Таким чином, підсумком кубку команда привезла в Олександрію в нашу скарбничку одне золото, одну бронзу і 3 срібла.
За словами учасників змагань, конкуренція була великою і перемогти було не так вже й легко.
Спортсменів було багато, категорії такі, знаєте, самі популярні у нас вийшли до 80 кг, до 90 кг і 90+, і конкуренція була доволі серйозна. Приїздили з різних регіонів України спортсмени, дуже було багато спортсменів з Київської області, з міста Києва, ну, які давали дуже таку серйозну конкуренцію нашим спортсменам. Але спортсмени нашої організації були підготовлені вже з цього виду. Ми не перший раз приймаємо участь, трошки в нас вже є багажу з даного виду, то виступили доволі нормально.
Дисципліна, з якої проводили змагання, досить підступна, адже треба було не лише підняти найбільшу вагу, а й спробувати її утримати.
Суть цих змагань – утримати силою ручку, яка крутиться. Це дуже така ручка нестандартна, діаметром 6 см. І втримувати вагу дуже тяжко. Якщо ручка не крутиться, то можна підняти і 120, і більше кілограмів. Але все заключається в цьому, що вона вертиться і викручується з долоні. Вага піднімається один раз, її треба підняти і зафіксувати. До команди рефері опустити снаряд.
На цих змаганнях Віктор Оніщенко був найстаршим учасником. Йому було нелегко мірятися силами з молоддю. Проте він підняв та утримав 73 кілограми і отримав медаль.
Свою копілку нагород я додав, київських нагород, я додав ще й бронзу. На попередніх змаганнях в Києві в мене було золото і срібло, ну і додавалася ще й бронза. Я поступився шестикратному чемпіону України і нашому майстру спорту міжнародного класу Ющуку Олексію.
Переможці відкритого Кубку України з армліфтингу отримали сертифікати за участь, дипломи та медалі. Поки що спортсмени будуть відпочивати, але вже мають плани щодо наступних змагань.
Плани є, буквально місяць наша команда відпочиває. Плануємо в кінці жовтня провести відкритий чемпіонат Кіровоградської області з багатоповторного жиму. Буде проводитися в Олександрії. І також плануємо прийняти участь ще в двох чемпіонатах України з багатоповторного жиму, це кінець листопада, і початок грудня, це чемпіонат України з пауерліфтингу.
Отож, наскільки успішними і результативними будуть наступні змагання для спортсменів Олександрії і району, ми повідомимо пізніше.